Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в гру, називається Бог. Що, коротше, ти Бог і маєш зруйнувати місце і знайти всіх людей. І я сьогодні не сам, я зі своїм молодшим братом. Йому 10 років, і будемо сьогодні двоє грати. Також не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. І помчали грати. Так, в мене є два спіна, прокручу, може, щось випаде нормально. Хто в цю гру вже грав, відгукніться в тому, як його, в коментарях. Так, я хочу так бути богом, надіюся, або виживальщиком. Це ж таке прикольне. Так, ідемо ще одного спін прокручимо. А як ви думаєте, що випаде? Я думаю, випаде монета. А ви в коментарі напишіть. А, майже вгадав. Так, і останній спін. Добре. Також не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Надіюсь, вам сподобається моє відео. Вибачте, що так довго відео не було. Я старався купити мікрофон. Я вже на половину суми не збирав. І скоро буде з мікрофоном, щоб нормально чути. Я так давно в Roblox не грав. Блін, куди я впав? Ясно. Добре. Вже скоро закінчується цей раунд, і ми пограємо. Розкажу про що це. Ось бачите, той червоний це Бог, а там бігають такі маленькі люди. Вони ховаються від цього, щоб, бо він, бачите, кидає різні. А бачите, червоні — це хлопці, які вони ховаються. Це дуже прикольно, мені подобається така гра. Так, можна поки подивитися оцей Бог. А тут ховаються оці люди, бачите? А тільки двоє одна лишилась. Ми будемо вболівати. Він шукає її, вона в АФК, напевно, стоїть. Що ти в АФК? Добре. Я не так хочу стати богом спробувати. А які тут зброї є? Ого. Я б хотів і саму знання. Ой. Добренько. Он вже 45 секунд. Скоро ми вже зіграємо.
Також пишіть в коментарях, яку мені наступну гру пограти. Я буду вас постараюсь послухати і виберу. Буду старатись і Майнкрафт виставляти. Ну, якщо ви ж, може, напишете якусь пісню. Все. Ой, не пісню, а гру напишете в коментарі, яку мені пограти. Так. Все, скоро ми починаємо гру нашу. Так, вибирається мапа. Ого. Ой, чуть не впав. Як назад? Як назад? А, добре. Ой. Я не думаю, що я перший раз буду богом, бо тільки 7% шансу, що я буду богом. Добре. Я думаю, вбити бога. Давайте це там, де більше людей. Так, будь ласка, щоб я був богом, щоб я був богом. Так, благаю, умоляю, благаю. Во, я там, ой, я. Стій, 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 стій. Блін. Ах, ну добре, нічого страшного. Все. Ой-ой-ой, воно далеко від мене, слава Богу. О, тепер Бог, нам треба втікати від нього. Так, погнали за саму високу вишку. То він нас шукає. Ого, во він. Так, головне, щоб він мене не побачив, це буде не переливки. Ой-ой-ой, він стріляє. Поможіть. Так. Ця гра прикольна така. Ніякий хоррор. Я ненавиджу хоррори. Ви любите хоррори? Так, де він? А во він. Так, йдемо за ним слідкувати. Так, головне, щоб зараз не випасти перед його ногами, це було б халепа. О, він, гляньте, який здоров'яга. Він стрибає. Ой-ой. Головне, щоб він зараз нічого по мені не кинув, бо я би не хотів би впасти. Так, обережно, щоб він мене не знайшов. Добре. А де мій брат, цікаво? Микич, ти де? Може, він десь внизу?
Де він бігає? А во він! Во, пригай, малий. А, Бог помер. Ми виграли. Ура! Це було дуже швидко. Це був просто Бог. Такий Бог, що щось йому не сподобалося. Що він, коротше, помер. Так, і що мені бомби випали. Добре. Тепер 10% шансу, що я буду Богом. Ну, надіємося. Тримаємо пальці. Ай. Ого, я хочу на ракету залізти. Так, першим ділом, якщо я не буду Богом, на ракету лізу. Ого, скельбой. О, Микич. Так, давай знову, мені це сподобалося. Чого нас вибирають тільки семеро, а на мапі капець багато як. Раз, два, три, чотири. Добре, ну порахую. Будь ласка, благаю, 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 благаю. Сі, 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 давай ще трошки. А, ні. Блін. Ну, надіюсь, він не буде близько біля мене. Це було б... Добре, він... Йой-йой-йой. Він близько біля мене. Давай, все, вибухай, і я біжу. Так, на вежу. Погнали. Тікаємо від Бога. Так. Це я саме на високій вишці. Надіюсь, він мене тут не... Ой-ой-ой, дощ. Ай-яй-яй, треба ховатись. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Мене зараз не померти, як баранчик. Давай, давай. Сховатися. Ай-яй-яй, зараз можу померти. Він до мене біжить. Та? А! Він по мене біжить. Поможіть. Так, ховаємось. Біжимо тепер на другу сторону мапи. Він десь, або він там. Біжимо на другу сторону мапи. Так, біжим, біжим, біжим. Ах, а де Микич? Микич. Добренько. О, Микич. Ай. Все, ми виграли? Прикол. Що такі вони погані, блін? Я не можу поняти, чого вони такі. Ну, 11% шансів, що я буду богом. Так, яка мапа тепер? О, замок. Все. Це easy win. Чекай, скільки Миколи грошей? Микола, напиши в чат, скільки в тебе грошей. Напиши в чат. Я напишу, скільки в мене.
Скільки в тебе? Ну пиши, Миколай. Скільки? О, привіт, хлопці. Напишемо йому, хай привітається з вами. Добре, а де вона? <gasps> Блін! Чого так не везе мені постійно? Давай. Ну, я там хотів сховатися, але ні, вона там буде. Ого. Так, де вона? Так, чекаємо. Вона там наверху. Значить, біжимо на вежу. Давай, давай, давай. Так, залазу наверх. А вот той помідор. Так, давайте паркур. Не забувайте писати в коментарі, яку ви наступну гру хочете пограти. Мені буде дуже цікаво прочитати. Так, давайте побіжимо наверх і подивимося на її реакцію, що вона скаже. Ой-ой-ой, когось вбили. Головне, щоб Микича не вбили, оце буде халепа. Я без нього не проживу. Де вона? А во вона. Там хтось помирає. І мені дуже шкода. О, Микич! Де ти пропав? Ага, вот ти. Куда ти? Привітайся і помахай. Ого, іде той Roblox. Хавка. Ай-яй-яй, очі лазера. Ховаємося. Там хтось помирає, бідненький. Оце нормально. Боже. Ото я не люблю грати з братом. Постійно спамить. Нічого страшного. Де Микола живий? Це була підстава, це була груба підстава. Ого, поїзд. Давайте впадемо їй під ноги. Заради цікавості, чи вона на мене замітить. Давайте. В бункер. Ай-яй, гром. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Тихо, де вона? Тихо. Воно безпалівний хлопчик. Я буду слідкувати за нею. Перше лице. Ой-ой-ой, яка вона гігант. Так, давайте побіжимось. Ай, вулкан. Ай-яй-яй, валим, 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 валим. Зараз. Взрыв вулкана буде? Ай-яй-яй. Єма! Поможіть. Я ж й горю. Ой, все не горю. Так, я мав за нею слідкуватися. Бляха, вулкан вибухає. Так, давайте ж шаманський фокус. Та знову горю. Шаманський фокус. Пробіжимось. Перед її носом там хлопець біжить. Ні, вона не буде атакувати, вона шукає інших. А вона біжить по нього. Тихо, я тут. Я дерево, мене нема.
Знов ти, Миколай. Я зараз можу померти. Зараз. Ні-ні-ні, дощ. Ай-яй-яй, мене побачили, мене побачили. Ай-яй-яй, погана ідея була. Я зараз можу померти. Lava floor. Ой-ой-ой. Help. Надіюсь, лава аж так високо не. Я тільки не високо, будь ласка, тільки не високо. Тільки не високо. Микич, ти здох? Микола, помирай. Де вона? Бачу. Так, ще хвилину витримати. Чекай, я йду біля неї. Ай-яй-яй, вона тут скаче. Хто не скаче, той москаль. Гей, гей, гей. Ой, я за нею буду йти. А? Давайте за нею. Тільки щоб нас не спалили, це буде не солодко буде. Так, паркурчик. Спайдермен, Спайдермен. Ой-ой-ой. Що таке laser? Laser я знаю, grid. Очі? Ой-ой-ой. Це знаєте такий прикол? Така гра. Так. Я бачу Микича. Або Микич. Ой-ой, вона йде до мене. Тільки не йде до мене, благаю. Так, паркур. Так, де вона? Бачу. Ай. А мене побачили, де я. Все, мені хана. Валим. Ай-яй-яй, я застряг. Ні. Все. Приїхали. Надіюсь, там Микич нас не підведе. Так, ідемо слідкувати. Будемо слідкувати, як Микола. Де Микола є? Аріон. Микола, вон Микола. Все, я Микола. Дай, Микола, не пали нашу контору. Він. Якби я ту штуку. Добре, ми виграли, слава Богу. Він як? Тепер давайте я хочу спробувати вбити Бога. 13% шансів, що буду Богом. Надіюсь. О, добре, я купив. Тому що мені не хватить. Та скільки в мене діамантів? 80. А ти купив. Що мені випаде? Будь ласка, щось нормальне. Rare. Ну це може бути? Rare. Так. О, Микич. Ах. Чому мені ніколи не везе? Я постійно помираю перший. Все, тепер я хочу, щоб Микола перший помер. Все. Тепер ми маємо вбити Бога. Будь ласка, що б я хочу? Я хочу, благаю. Прошу, благаю. Я тут всі. Я.
Чуть-чуть. Чуть-чуть. Ну нічого страшного. Так. Йой, добре, фух. Він не аж так близько біля мене, слава Богу. Він буде ближче. Ого. Він це ламає на своєму. Так, де мій лук? Погнали наверх. Бачу. Ня-ня-ня-ня-ня. Валим по ньому. Тепер треба клікати. Я ззаді нього, він мене навіть не бачить. Слава Богу. Я змушу по мені це він киде. Так, давай там бийся. Оце хороший бос. Такі боси мені подобаються. Що, які не стоять на місці і думають, що робити. А коли знають. Ні, шкода, що тут не можна зажимати. Тихо, я чуть не спалився. Тихо, знову чуть не спалився. Ай-яй-яй, топтається, топтається. Як слон. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. О, Микич. Микич, стій. Вернись. Хльово. Де ти? Ходи наверх, ходи наверх. Куди за ним будемо ходити, Миколай? Чого тут хілитись не можна? Можна тут хілитись? Давай, ще чуть-чуть ми зараз його вб'ємо. Ай-яй-яй, він біжить до нас. Валим. Все, це вже не смішно. Чекаємо. Так. Когось вбили. Бідолашка, мені шкода. Ай-яй-яй, він мене заморожує. Ай-яй-яй, холодно. Так, як тут вийти, поможіть. Мені би десь на високе будівлю зайти. Давайте зараз сюди зайдемо. О, це прикольна зброя, мені подобається така. Синь, синь. Як снайперська винтовка. Цікаво, чи тут є снайперка? Я би хотів снайперку таку. Стоїш з одного удару. Ага, ясно. Такий з одного удару, такий бабах і все нема. З вас лайк за такі ігри. Я ризикую своїм життям, щоб вбити боса. Давайте, якщо буде під цим відео 5 лайків, я зразу виставляю нове відео. Зразу. Не буду чекати на мікрофон, зразу виставлятиму. 5 лайків з вас. 5. У нас тільки на каналі, скільки нас? Шестеро. І коли буде нас вже більше, то буде більше лайків. А так, 5 лайків це небагато. Навіть якщо буде більше, це буде круто. Чого він так холодно любить? Ай-яй-яй, тихо, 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 він мене зараз заморозить. Вона тільки, щоб мене не заморозив. Тихо, я перед його носом. Тікаємо. Так, блін, а я знов помер.
Микола, ми в тебе віримо. Зараз або ніколи. Це твій єдиний шанс. Я відкрию поки собі. О, ясно. Той. Ну, я думаю, що буде ліпше. Так, ідемо слідкувати за Микичем. Ну, це сильний бос. А во Миколай бігає. Перець. Ой, Микола, тебе відчуваю. Давай, Микола, зараз або ніколи. Чекай, ти тут сам? Я не думаю, що ти тут сам. Ти тут сам! Удачі. Ой-ой, Миколка. Відчуваю, що комусь буде непереливки. Давай, Микола, обережно. Ти в глухому куті. Все, Микола. Я безпалівний, мене ніхто не бачить. Я вдома. Він, напевно, має його бити за ці 30 секунд, ні? Микола, ну все, Микола, це вже кардик башка. Миколка, я тебе розумію. Він тебе заморозує. Все. Микола, ти був дуже хорошим братом. Давай, ми в тебе віримо. Зараз щось тобі зараз влупить. Ну, Микола, все, давай, 7 секунд. Давай, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Давай, Микола, ти виграєш. І хто вижив? І хто виграв? Микола хорош. Добре, любі друзі. На цьому ми будемо закінчувати наше відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Надіюсь, вам сподобалося дане відео. Пишіть в коментарях, яку наступну гру пограти. Всім па-па. Чекайте нові відео.